Підскажіть, будь ласка, що краще тут з цього вибрати, які по, по вартості, які подарунки, що на який вік?
Тетяна Дарія, обираючи мрію, зможе здійснити цього року. Каже, до акції «Стань святим Миколаєм» долучається не вперше.
Зараз ми в такій реальності живемо, що дітям потрібно приносити якнайбільше щастя, щоб хоч якось перекривати всі їх невзгоди.
А подружжя Рудишиних участь у такій акції бере вперше. Серед бажань обирають бездротові навушники для п'ятнадцятирічного Марата.
Я як мама, я розумію, наскільки, наскільки тяжко для дітей втрата батьків. І, звичайно, ми не можемо їм повернути батьків, але ми можемо дати їм часточку з цими подаруночками, ми можемо вернути їм часточку любові, часточку доброти, часточку турботи.
Я вважаю, що взагалі допомагати дітям-сиротам – це досить благородне, правильне, навіть святе діло. А тим більше, якщо це йде про дітей, батьки яких загинули, захищаючи нашу Україну.
У магазині консультант допомагає підібрати модель.
Під дощом можна з ними ходити. Ось, окрім того, по часу роботи дуже хороші.
Акцію організував департамент соцполітики, розповідає заступниця начальника відділу по роботі з учасниками АТО Олена Коваль. Каже, участь у ній може взяти кожен охочий. Для цього потрібно обрати лист, прикріплений до новорічної іграшки, або ж онлайн.
Заходимо на сторінку Департаменту соціальної політики. Ось тут в меню одразу видно благодійна акція «Стань святим Миколаєм». Все дуже просто. Тут є перелік побажань дитини.
Подарунок разом із листівкою необхідно передати волонтерам, які чергують біля соціальної ялинки.
Якщо дозволить безпекова ситуація, буде організовано свято, на яких будуть присутні діти, їм будуть особисто вручені подарунки. Якщо, на жаль, безпекова ситуація не дозволятиме, обов'язково Святий Миколай завітає до кожної дитини додому і вручить особисто подарунки.
Допомогти можна і фінансово, розповідає волонтерка Ксенія Пантілеєва. На зібрані гроші вони здійснять бажання, які ніхто не обрав. А побажання ж у дітей цього року різні.
Дуже такі ходові виходять подарунки, вийшли це павербанки, навушники, лего, всякі різні кути подушки.
Ольга Мацканіч, Тамаз Горозія, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.